У цьому відео ми розглянемо, як контратакувати за допомогою роботи головою в UFC 5. Ця навичка завжди була корисною в іграх серії UFC, але в UFC 5 вона ще важливіша через те, як зараз грають люди. Якщо ви грали в UFC 5 онлайн, у рейтинговому чемпіонаті, кар'єрі чи будь-якому іншому режимі, то напевно помічали, що багато гравців просто йдуть вперед і бездумно спамлять ударами. Захищатися від цього буває дуже складно. Найкращий захист – це робота головою для контратак. Сьогодні ми навчимося, як це робити. Коли ви ухиляєте голову від удару суперника і одразу проводите контратаку, шкода від неї буде величезна. Є кілька способів це робити. Перший спосіб – легке відхилення лівим стіком у будь-який бік. Якщо суперник б'є джеб, я відхиляю стік вгору, і удар проходить повз. Якщо суперник кидає хук, я відхиляю стік назад, і удар теж мимо. Усе тримається на таймінгу. Якщо зробите занадто рано чи занадто пізно, удар усе одно влучить. А після ухилу обов'язково потрібно одразу контратакувати. Зазвичай після такого ухилу я кидаю хук. Підсумуємо. Проти прямих ударів джеб, прямий фронт-кік, відхиляйте лівий стік вгору чи вниз. Проти кругових ударів, хуків, відхиляйте стік назад. Другий спосіб ухилів – правим стіком. Ви, напевно, помічали, що він рухає голову бійця. Принцип той самий. Проти прямих ударів рухайте голову вгору чи вниз і одразу повертайтеся з хуком. Якщо суперник б'є хук, ви можете нахилитися вперед, щоб пірнути під удар, або відхилитися назад. У відповідь найкраще підходять швидкі удари хук або аперкот. Правим стіком можна навіть ухилитися від хай-кіка, пригнутися під круговим ударом ногою чи відхилитися від фронт-кіка. Ще один варіант – велике ухиляння. Воно дозволяє зробити сильний ривок у бік і повністю уникнути удару. Це особливо корисно, коли вас притискають до сітки. Виконується так: утримуйте L1 і правим стіком у будь-який бік. Але будьте уважні, робота головою також робить вас вразливим. Якщо нахилитися не в той бік і, наприклад, увійти прямо в хук суперника, шкода буде величезна. Це основи роботи головою в UFC 5. Я раджу заходити в тренувальний зал і експериментувати з різними контратаками. Важливо пам'ятати, не обов'язково завжди відповідати контратакою. Сам факт, що ви змусили суперника промахнутися, вже вигідний. Його витривалість знижується швидше. Постійно змушуючи промахуватися, ви отримаєте перевагу у витривалості до пізних раундів. Складність у реальних боях онлайн у тому, що все відбувається дуже швидко. Більшість гравців, і я також, не завжди встигають побачити, який удар іде, і відреагувати правильно, тому я віддаю перевагу читанню суперника і припущенням, куди він битиме. Адже у кожного є звички. А тепер як боротися з тими, хто сам активно користується роботою головою. Найголовніше – міняйте комбінації. Якщо минулого разу починали з джеба, цього разу почніть із хуку. Якщо був хук, спробуйте удар по корпусу. Суперники шукають у ваших ударах закономірності, а вам треба робити їх максимально непередбачуваними. Будьте терплячі, і рано чи пізно вони самі вляпаються в один із ваших ударів.
Також читайте їхні ухили. Сподіваюсь, тепер ви краще розумієте, як правильно використовувати роботу головою і як захищатися від тих, хто її активно застосовує. Я Рибалко, дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на канал, щоб отримувати більше порад, і не забудь про вподобайку.